Всім привіт, друзі! Сьогодні в даному відео ми розглянемо, що ж у нас сталося за ці дні, поки мене не було онлайні на цьому ринку. Розберемо деякі новини, подивимось, куди ж у нас піде ціна біткоїна далі. Я давно не був онлайн, заскучав трішки за вами. Так скажемо, розберемо, що ж у нас твориться на ринку. Багато паніки, багато доброго, багато поганих новин. Ну, розберемо, так скажемо, по поличкам і розкажу, що ж я думаю на рахунок цього всього, що твориться зараз на крипторинку. Тому, друзі, підписуємося на цей канал, не забуваємо влупити лайкос йому і написати якийсь коментос. А ми погнали до відео. Так, друзі, мене не було довгий час на ринку, трошки, ну, як довгий, не дуже довго мене не було, але пару днів та й тижнів мене не було, скажімо, не записував ніякі відоси. В телеграм-каналі я практично двадцять чотири на сім е, онлайн, тому, друзі, підписуємося по ссылочці в описі на телеграм-канал, там я завжди онлайн. Так, що ж у нас сталося за ці дні? Так, як ми знаємо, у нас одобрили е, спотовий біткоін і ті еф, у нас ціна біткоїна була гарно відреагувала, ми забрали, тут були профіт в телеграм-каналі, і зараз ціна біткоїна, як я й говорив, що йде на корекцію. Ми прийшли до даного рівня сорок вісім триста і від неї відбилися, просто зробили такий закол і зараз катимося вниз. Класно просто відпрацював рівень, і зараз у нас іде пробиття ось цього, так скажемо, головного рівня, один з основних, це сорок тисяч доларів. Ми йдемо до нижньої границі тридцять вісім тисяч доларів. Зараз нам потрібно закріплення, ми вже потихеньку закріплюємося. Зараз я в телеграм-каналі написав, що я відкрив невелику шорт-позицію і зараз буду пробувати забрати ось цей профіт. Ось це падіння. Я думаю, що, можливо, вже починається ось ця корекція, ту, що я вже не один місяць говорю, я чекав на корекцію. Зараз вона потихеньку починає падати. Ціль, перша ціль — це у нас пробиття ось даного рівня тридцять п'ять тисяч доларів. Це буде просто шикарно. Пробиваємо тридцять п'ять тисяч доларів. Наступна ціль тридцять три чотириста. А далі вже по ситуації тридцять одна і тридцять тисяч доларів. Головне нам пробити ось дану відмітку тридцять три чотириста. Так і новинами трошки це підігрівають. Пам'ятаєте, перед прийняттям і ті еф у нас був злом сторінки сек, що вони приймають, аля взламали, все там паніки, біток був тоді рванув догори, але сказали, що Що це неправда, S E C сказали, що вони ще нічого не одобрили. Ціна біржі опублікувала проміжні результати розслідування інциденту дев'ятого січня згідно з світом. Злом сторінки відмовився через те, що налаштування облікового запису було вимкнено багатофакторну аутентифікацію. Тобто, случайно хтось вимкнув е, аутентифікацію. Прикольно, прикольно, я це розумію, блін. Написали, прям відрізали. Окей, хай буде так, як є. Е, зараз у нас е, погані трошки новини виходять. Спотовий біткоін E T F від BlackRock впав в зону дисконту. Тобто у нас нижче, так скажемо, нуля. Ми вже в мінус йдемо, все. Паніка зараз буде на ринку, що все-все валиться, все, біткоін це скам, е, буде скамитись, бо тому що немає грошей, немає об'ємів, ніхто не купляє, всі продають, ціна біткоїна падає, а крики. Коротше, суть в чому, друзі, е, прикол в тому, що люди, великі ось ці дядьки, ось ці дядьки, просто хочуть забрати, йому подібні дядьки, просто хочуть витрясти ваші такі неокріпші криптовалютні ручки, забрати ваші біткоїни у вас і купити їх по нижчій ціні і забрати у вас все, забрати ваші біткоїни повністю, вашу криптовалюту забрати, і щоб ви купляли уже не по тридцять, не по двадцять тисяч доларів, а купляли уже по сто тисяч доларів, у них по сто тридцять тисяч доларів. Ось тут вони вам будуть скидувати вам біткоін. І то не знати, чи це буде пік, так скажемо, на ринку. Я думаю, що можливо буде і вище. Ну, не суть зараз, неважливо це. Е, тому, друзі, суть в чому? Вони просто закидають фаду, закидають страху, е, там джі бі ті сі продають, там все капець, буде все падати. Друзі, не звертайте, будь ласка, на це увагу. Ви підписані на мій канал Крипто Орли, тому, друзі, тримаємось в повітрі, дивимось на це все зверху і навіть не звертаємо на це увагу. Просто наблюдаємо і тримаємо свою криптовалюту. Нікому, я ще раз говорю, нікому не продаємо. Якщо буде така просадка, чи був такий памп, це не ті цілі, куди ми чекаємо. Ми закупилися своєю криптовалютою, ми закупили бітка, ми закупили ефіри, ми закупили багато криптовалют. Нам є відео моїх, так скажемо, портфелі. Якщо хочете, можете полистати нижче. Є там відоси. Я показую все, що я роблю в цьому каналі. Я не буду продавати свої біткоїни, можливо, взагалі, можливо, в районі п'ятдесяти років. п'ятдесяти, не п'ятдесяти, а п'ятдесяти років. А може й п'ятдесяти, хто ж його знає, що у нас буде далі.
Тому, друзі, не звертаємо, будь ласка, на це увагу. Вони просто хочуть тупо витрясти, забрати ваші біткоїни собі по дешевшій ціні. Тому і виходять ось такі новини. Зараз, по суті, що у нас твориться? Зараз у нас говорять, що це зумовлено, що продають джі бі ті сі, бо тобто виходять люди, які куча років вже були, так скажемо, заморожені їхні активи, їхні джі бі ті сі, біткоїни. Вони зараз продають профіт, тобто вони зараз розпродають активи. Но не забуваємо про те, що ті активи одразу ж викупляють і забирають їхні, так скажемо, ці джі бі ті сі, що вони продають, зразу їх викупляють. Тобто це не є зумовлене оце падіння. Тобто нас підігрівають оцим, що у нас споту біткоін і ті еф поганий, ще плюс Grayscale, то що джі бі ті сі продають. Коротше, підігрівається все новинами. Деякі люди ось тут уже, так скажемо, починають фіксувати. Навіть великі ігроки невеличкі, але більшість це хом'яки. Зараз у нас як взагалі забрати, є три способи, щоб забрати у нас хом'яків біткоїни. Це у нас це ріст. Це саме перше. Тобто на рості, коли у нас там два-три ікса ви зробили, ви починаєте фіксувати і починаєте купляти потім уже вище, коли ціну починають гнати. Друге, це, як звичайно, боковик, тобто вас виморюють там рік-два, боковику вас це замахує і ви продаєте в ноль або в убиток собі. Наступне це у нас падіння ціни на паніці. Тобто у нас роблять новини, підігрівають, як зараз починається, і ціну валять хоча б там на три-чотири тисячі доларів. Тобто у нас з сорока восьми хай буде до сорока тисяч доларів обвалять, далі підключаються маси, підключаються хом'яки, і у нас починає фома ловити всіх, що все, буде габела, будемо падати. І у нас ціна біткоїна на цих новинах починає летіти вниз, бо тому що хом'яки продають. А в той момент лімітний ігрок, великий, такі як BlackRock і тому подібні компанії, ставлять собі ліміточку нижче і просто вже по цих цінах починають викупляти свій біткоін. Зараз я трошки потратив гроші, в наступному відео я розкажу, на що я потратив свої гроші, е, свої, ну не всі, но більшу частину я потратив те, що я мав докупити, але я докупив трошки інші проекти, так скажемо, те, що я трошки також вірю, і воно принесе досить <clears throat> непогані ікси. Тому, друзі, не забуваємо, як завжди, підписуватись на цей канал. Давно не виходив на YouTube, я розумію, но не було, перше, як, трошки був зайнятий і не було про що практично розказати. Тому, друзі, всім профіту, всім па-па.